Сторінка п'ятдесят п'ята, розділ четвертий. У Павлуся забилося серце, коли почув сотників наказ. Він сьогодні побачить те, про що від дідуся стільки наслухався. Побачить, як козацтво зустрінеться з татарами, тими страшними чортами, що цієї ночі так лютували в Спасівці. Його огорнув страх. Чи козаки дадуть раду тим чортам? Павлусь дрижав усім тілом. Хоча на дворі була спека, і дивувався, що козакам було те все байдуже, наче на праздник ішли. До нього наблизився брат Петро. Ти, братику, уважай, аби де в купу не попав. Держися сотника або діда Панаса. Держи добре коня. Пожди, я тобі стремена до ніг приладжу. Поки що подержи мого коня. Петро був відважний козак і не жалів себе. Тепер йому стало ніяково, коли подумав, що його можуть убити, і тоді Павлусь залишиться круглим сиротою на опіці чужих людей. Хлопцеві саме тепер треба опіки, а йому честь козацька не дозволяє остатися позаду та пильнувати брата. Петро ще раз погладив хлопця і хотів сідлати свого коня. Павлусь вийняв щось з кишені. Петре, братику, на тобі, що це? Ще вчора мама бублики з медом пекла. Я заховав у кишені, та й з цим і втік. На тобі, Петре, це мама пекла. Його лице скривилося, і він став хлипати. У Петра теж сльози з очей капнули. Він узяв бублика з рук брата і розділив надвоє. На, брате, разом з'їмо. Побачив це сотник Недоля та під'їхав ближче. Він одразу зрозумів, у чому справа. Ти, Петре, останешся при мені, між посильними козаками. Хлопець теж. Тепер Петро аж зрадів. Сталося, як хотів. Тепер ніхто йому докоряти не буде. Це наказ старшини. Був полудень, сонце страшенно пекло. І коні, і люди попріли від спеки. Земля гуділа глухо від кінського ступання. Коні обганялися довгими хвостами та головами від мух, що роєм літали над ними. Передні козаки натрапили на високу могилу. Ось уже і Самара, недалеко. Один із них зліз із коня і дав його держати товаришеві. Це був татарський дозорець, який лежав на розстеленому кожусі спиною вгору, оперши голову на схрещені руки. Він, очевидно, заснув на спеці, не спавши цілу ніч. Козак підліз ще вище, запираючи в собі дух. Татарин хропів. Козак уперся ногою в землю та витягнув ножа. Татарин і не застогнав. Козак підняв шапку татарина, надів на свою голову та став обережно підніматися і розглядатися навкруги. Перед ним був татарський кіш. Коні лежали в траві. За ним стояли рядом козацькі вози. До возів із другого боку були прив'язані воли, що лежали в траві, а далі стояли татарські гарби поміж татарами. За шатрами пливла річка Самара. Козак рухав оком шатрам. Після цього міг обміркувати, скільки могло бути татар, бо їх не було видно. Усе поховалося В холодку під шатрами. Навкруги панувала тиша. Козак знав, що коли б тепер скочити в татарський кіш, ні один не втік би живцем. Та поки сунувся з могили, щоб під'їхати до своїх, він побачив, як із шатра вийшло двоє татар і, розмовляючи, щось показували на могилу, де сидів козак. Вони стали туди прямувати. Козак зміркував, що треба вбитого татарина сховати. Козаки завернули коней і погнали вихором до своїх. Козак, який зарізав татарина, розповів Трісці все, що трапилося. «Біжи ж, Ониську, до сотника і розкажи, що знаєш. Розвивайся», – командував Тріска. «Списи готов?» Козаки стали лавою. Познімали списи з ремнів і настовбурчили поперед себе. «З Богом! Уперед!» Козаки рушили спочатку кроком, а потім підбігцем. Татарин, що приліг у кіш, засвистав на тривогу. У коші заворушилося, мов у мурашнику. Молодий Мустафа Ага вже сидів на своєму коні і командував. Татари кинулися до коней, миттю осідлали їх і виступили перед кошем. Розмістившись за татарським звичаєм півмісяцем. Вони постановили лише оборонятися. Нападати вони не хотіли і не могли, не знаючи, яка в козаків сила. Мустафа наказав запрягати коней, звивати шатра та готуватись у похід. Коли Тріска наблизився, застав татар, готових до бою. Як їхня середина стояла, не рухаючись, обидва крила почали завертати кругом, щоб так перетягти козакам дорогу назад. Це зміркував Тріска відразу. Він підвів шаблю вгору і скомандував: «Завертай!» Тепер з усіх боків засвистіли на татарській стороні бойові свистілки. І татари з пекельним криком «Аллах, Аллах!» кинулися навздогін за козаками. Татарські коні, витягнувши шиї, мов гуси в польоті, з роздутими широко ніздрями гналися так, що животами мало не доставали землі. На них сиділи поганці в сторчатих шапках і вивернених кожухах, похилившись уперед. У кожного блищала в руках шабля. Вони почали доганяти козаків. Віддаль між ними щоразу меншала, а тут недолі й не видно. Позаду ватаги їхав Тріска. Нараз він завернув півколом коня і став проти татар. Під час погоні вони замішалися трохи. Деякі їхні коні висунулися наперед. Тріска першому стрічному татаринові одрубав голову. Біля Тріски збиралася купа татар щоразу більше. Він рубав на обидва боки, устеляючи землю навкруги себе трупами. Частина татар зупинилася. Утікаючи, козаки зміркували, що щось сталося. Один оглянувся та крикнув: «Пробіг, хлопці! Ватажок між татарвою! Хто в Бога вірує, не даймо!» Понад десяток товаришів завернули коней і пустилися виручати Тріску. Вони бачили, як Тріска вправляється, рубаючи поганців. Татари роз'їлися, мов оси, і стали рубати козаків. Небагато їх устигло втекти. Тепер татари пустилися в погоню за іншими. У них були кращі коні. Мустафа заповзявся не випустити ні одного. Козакам стало зле. Татар було чи не триста. Козаків осталося всього сорок. Вони чекали вже на свою смерть, і кожний молився Богу в предсмертній годині. Татари згуртувалися у продовгасту валку. І уже доганяли втікачів. Під одним козаком кінь спіткнувся і впав, а бідолашного козака розтоптали татарські коні. Тим часом Недоля заходився привітати татар. Він розділив свою сотню на дві частини і поставив їх лицем до дороги, куди мали втікати Тріска зі своєю ватагою. Для більшого розгону залишили між собою віддаль шістсот ступнів. Татари таки були певні в перемозі, що й не оглядалися. Вони гналися уперед, мов хорти за серною. Коли наблизилися до того місця, Недоля дав умовний знак. Козацтво рушило з місця і в найбільшому розгоні вдарило на татар з обох боків. Залунало козацьке слава Богу. Татари не були в змозі зупинити коней і гналися одною збитою валкою. Розгорнутися по боках проти нападаючого ворога вони і не думали. Козаки настовбучили свої довгі списи і кололи ними завзято збитих у купу татар. Ось і на моїй вулиці свято, подумав непорадний і відв'язав від сідла свій шовковий інструмент. Аркан фуркнув у повітрі та схопив татарина за шию і звалив із коня. А в мене піде воно швидше, говорив біля нього дід Панас, прицілившись і вистріливши в найдальшого татарина. Якби так хто заряджав вам рушницю, каже непорадний, а то я швидше свій шнурок розмотаю. Вороний погнався вихором, а непорадний складав аркан, поки знову не накинув його на голову татаринові. Повторив та кілька разів. Багато козаків розпустили теж свої аркани, а деякі стріляли з рушниць. Погром на татар по всій лінії. Непорадний піймав ще одного татарина. Кінь шарпнув, і татарин упав на землю. Він устиг розтягнути петлю, щоб його не задушила. Над ним уже стояв непорадний із піднятою вгору шаблею. Не забивала мене, козак, татарин да гроші, много золота, син Девлет Гірей, лепетав татарин, закриваючись руками. Непорадний стримався. Це був татарський ватажок. На те вказувала його багата одежа. Уставай! Гукнув непорадний. Татарин підвівся, а козак зав'язав йому руки і повів між своїх. Битва закінчилася. На побоїщі лежали трупи людей і коней. Козаки погналися з арканами по степу ловити наляканих коней без вершників. Поміж козаків їздив на своєму коні Недоля, узявшись рукою за бік. Де Тріска? Спитав. Він поліг перший, відповіли козаки. Він стримав на собі цілу козацьку навалу. Треба його відшукати. Та його вже знайшли. Лежав на дорозі, куди гналися татари, і ледве дихав. Дід Панас уже порався біля нього. У Тріски була порубана голова та поламані ребра і ноги. Сюди приїхав Недоля і зліз із коня. Тріска ще дихав. Він відкрив очі. Прости мене, брат, я тебе обидив, сказав до нього Недоля.
Аби мені Бог так простив мої гріхи, простогнав Тріска. Моліться, братики, він сконав. Сонце вже заходило і освітило своїми червоними променями закривавлений степ. Козаки та їхні коні були такі знеможені, що тепер уже не могли гнатися за татарами, що над Самарою кошем стояли. Недоля велів відшукати поранених і зібрати побитих, щоб їх поховати за козацьким звичаєм. У козацькому обозі ще гомоніли. Козаки, розставивши вартових з усіх боків, закінчували свою роботу. До Недолі наблизився непорадний. Пане сотнику, у мене татарський бранець. Чи цей із розбитим носом? Чорт його візьми. Невеликий тепер із нього косен. Ба ні, я йому обіцяв пощаду, коли правду каже, обізвався дід Панас. То візьми собі його. Та в мене є ще один бранець, каже непорадний. Якого біса тобі з бранцями воловодитися? То якийсь знатний обіцяв викуп. Давай його сюди. За хвилю привели татарина перед сотника. Це був молодий і гарний татарин. Одежа на ньому була багата. Як тебе звуть? Питає Недоля по-татарськи. Я Мустафа Ага, син Ібрахіма, ханського Девлет Гірея, сказав гордо татарин. А я тобі скажу, обзивається один козак, що ти чортів син. А твій Магомед і твій хан чортові братами доводяться. Не смій, Яуре, зневажати його світлість хана ханів, бо він вас усіх переріже або в полон візьме, крикнув люто татарин і затупотів ногами. А поки ти йому це скажеш, то підеш до твого дядечка в пекло, відрубав козак і взявся вже за шаблю. Тихо, гримнув Недоля. Не твоє діло, не твій бранець, тихоне. До сотника приступив молодий гарний козак. Як заспіває, візьмеш десяток козаків і поведеш цього бранця в Лубни та віддаси його панові полковнику. Розкажеш усе, як було, та не забудь поклонитися гарненько. Гляди, щоб не втік і щоб його приставили живого та цілого. Цей татарин для нас не вартніший, ніж сьогоднішня перемога, говорив Недоля півголосом до діда Панаса. Полковник наказав мені неодмінно дістати якогось знатного татарина. Від нього полковник хоче дізнатися дещо про намір Орди. На те все дивився Павлусь. Він перший раз бачив битву з татарами, бачив те, що йому розказував дідусь, і це було правдою. Тепер татари не здавалися йому такими страшними, як учора. Козаки сильніші. Коли б так було вчора, не вбили б вони дідуся і маму, не взяли б сестру в полон. І в нього вселилася надія, що козаки відіб'ють ще і тата, і сестру. Та коли це буде? Павлусові бажалося, щоб зараз погналися козаки і розбили татар до решти та звільнили полонених. Про це він заговорив із Петром. Так не можна, братику, говорив Петро. Пан сотник знає, що йому робити, і так буде, як він хоче. Потерпімо до завтра. Онисько сказав, що татарський кіш невеликий. Вони з навантаженими возами далеко не заїдуть до завтра. Наздоженемо. Павлусь заспокоївся. Він приліг біля Петра при ватрі і міцно заснув.